Вас вітає Рій!
Спасько-Михайлівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Новодонецької селищної ради Краматорського району Донецької області.
Наш рій!
Молода Січ!
Наше гасло!
Ми за свободу, ми за родину, гордість народу, честь України! Дике поле.
Зі сходу на захід, від Дону до Дунаю, з півночі на південь.
Від верхів'я Сіверського Дінця і берегів Оки до Азовського та Чорного морів. Жодне державне утворення довгий час не могло забезпечити повний контроль над територією Дикого поля. Дике поле було орендоване за межами спротиву. У широких верствах суспільства склалося стійке уявлення про сучасний Донбас як про вольний, козацький край. Наші прадіди козаки відносилися до Кальміуської паланки, а пізніше Бахмутського повіту.
Наше село Спасько-Михайлівка має давню історію. Його завжди населяли роботящі, щирі, вільні люди.
Воно лежить на шляху до Бахмута і за спиною має воїнів та красивих.
Чимало наших односельців стали на захист нашої батьківщини. Ми ними пишаємось. Вони наші герої.
Ми прагнемо бути вільними, незалежними.
Справжніми синами і доньками українського козацтва. Втілення сили,
Мужні, незалежності.
Волі, перемоги!
Наша Україна, ми твоя надія, ми твоє майбутнє, заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужні, на твоїх просторах працювати, жити, щоб завжди ціла ти, вільна і єдина, синьоока ненька, рідна Україна.
Рій до молитви!
До молитви!
Україно!
Україно!
Мати героїв!
Мати героя!
Іди до серця мого!
Іди до серця мого!
Прилинь бурою вітру кавказького!
Прилинь бурою вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Повій славного завойовного батька Хмеля!
Повій славного завойовника батька Хмеля!
Шумом духом Карпат революції!
Шумом духом Карпат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай тобі відроджуся!
Нехай тобі відроджуся!
Славою твоєю
Славою твоєю променюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи біду!
Скріпи біду!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
У юрмах і тяжких, тяжких хвилинах підпільного життя!
У юрмах Милася
Рости мене до ясних чинів.
Рости мене до ясних чинів!
І в чинах ти.
І чинах ти!
Знайду я смерть солодку.
Знайду я смерть солодку!
Смерть, смерть в муках за тебе.
Смерть в муках за тебе!
І розплинуся в тобі я.
І розплинуся в тобі я!
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі!
І вічна Україна.
Вічна Україна!
Могутня і соборна.
Могутня і соборна!
Ми дуже глухо стосували, люди соловейко співає,
І до пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!